Лехія та Українська асоціація футболу офіційно оголосили про проведення товариського матчу. Поєдинок відбудеться 16 листопада о 17:00. Він буде проведений в закритому доступі. Металіст 1925 повідомив, що перенесений гостьовий матч третього туру УПЛ проти «Динамо» пройде цього року. Гра відбудеться 7 грудня. Час початку зустрічі буде повідомлено згодом. Матч «Динамо» – Металіст 1925 мав відбутися на початку серпня, але був перенесений через виступ киян у Єврокубках. Матч 15-го туру УПЛ «Колос-Зоря» перенесено на невизначений термін. Зустріч «Колоса» та «Зорі» мала відбутися у Ковалівці 25 листопада після завершення міжнародної паузи. Але на цю дату УЄФА призначила матч Ліги конференцій «Макабі Тель-Авів» – «Зоря», який раніше був перенесений через війну в Ізраїлі. Оболонь та Металіст 1925 під час паузи на збірні вирішили провести товариський поєдинок. Він відбудеться у суботу 18 листопада. У першому колі чемпіонату ці команди вже зустрічалися в Києві і тоді перемогли кияни завдяки єдиному голу Краснопіра. Також під час паузи на матчі збірних Верес зіграє товариський матч із Колосом. Гра пройде у неділю 19 листопада. Про час початку цієї зустрічі буде повідомлено згодом. Віталій Буяльський та Ілля Квасниця у світовому топ-рейтингу за створеними моментами. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг 100 найкращих гравців світу за створеними гольовими моментами у сезоні 2023-24 у 33 чемпіонатах Європи. До топ-60 рейтингу потрапили два українці – це хавбеки Руха та Динамо, Квасниця та Буяльський відповідно. Гравець львівської команди на 40-му місці рейтингу, а динамівець на 59-й сходинці. Цей рейтинг розраховується додаванням кількості ключових передач і очікуваних передач за 90 хвилин, а також зважуванням результату за спортивним рівнем зіграних матчів. Головний тренер збірної України Ю-21 Унаї Мельгоса довикликав у команду захисника Ворскли Євгена Павлюка. Таким чином, до ігор відбору Євро-2025 проти Люксембургу 17 листопада та Азербайджану 21 листопада будуть готуватися 25 футболістів. Ці два матчі будуть для України номінально домашніми і пройдуть в іспанській Мурсії. Початок обох зустрічей о 20-й годині за київським часом. Збірна України Ю-21 наразі посідає першу сходинку у групі F. Шахтар отримав від Тоттенгема гроші за ізраїльського вінгера Манора Соломона, хоча спершу трансфер було здійснено на правах вільного агента. Як повідомляє Фотоспор, керівництво Шпор погодилося на умови, які поставив генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін. А саме це 6,5 мільйонів євро компенсації та відсоток від наступного продажу. Після цього Шахтар планує продовжити працювати над отриманням компенсації за несанкціонований перехід Тете в Галатасарай. Джерело зазначає, що ФІФА запропонує турецькому клубу провести переговори з гірниками, щоб позитивно вирішити цю проблему. Сергій Палкін заявляв, що клаусула у контракті Тете з Шахтарем становить 150 мільйонів євро. Окрім того, генеральний директор гірників вважає, що за рахунок трансферу бразильця неправомірне збагачення отримав і Ліон.
Василь Кравець може перейти з Дніпра-1 в Карпати, які впевнено лідирують у групі А першої ліги. Керівництво львівського клубу веде переговори з дніпрянами про трансфер лівого захисника. У переході гравця особисто зацікавлений головний тренер зелено-білих Мирон Маркевич. 26-річний Кравець перейшов в Дніпро-1 з полтавської Ворскли в липні за 800 тисяч євро і вже провів за дніпровську команду 17 матчів. Результативними діями не відзначився. Полісся проявляє інтерес до півзахисника Дніпра-1 Олександра Піхальонка. Про це повідомив журналіст Віктор Вацко. Цитата. «Ви розумієте, що у Дніпра-1 зараз економічна ситуація не надто оптимістична з точки зору перспектив. Говорять, що дніпряни змушені будуть продавати взимку одного-двох гравців, щоб мати фінансову подушку на весняну частину сезону. Полісся цікавиться Піхальонком, який зараз є найбільшим активом клубу. Я думаю, економічно Буткевич може потягнути такий трансфер. Хоча підозрюю, що цей перехід буде рекордним для Полісся, якщо він станеться. Історія з трансфером Назаренка показала, що Полісся та Дніпро-1 можуть домовлятися між собою. Зарплатню Піхальонок може отримати не гіршу, а то й кращу, ніж у Дніпрі-1, сказав Вацко. Осієк не розраховує на українського півзахисника Дениса Гармаша, повідомляє Sport.ua. Головний тренер хорватської команди Зоран Закич не бачить 33-річного футболіста у складі. Коуч перейшов на гру в три центральних захисника, і в новій побудові всередині поля немає місця для нього. Крім того, Гармаш переходив до Осієка за протекцію тренера Степана Томаша, який був звільнений на початку жовтня. Також пішов у відставку спортивний директор клубу Івіца Кулешевич. Контракт колишнього гравця «Динамо» з Осієком розрахований до завершення сезону 2023-24, але клуб хоче позбутися його вже взимку. Агенти гравця вже займаються пошуком нової команди. Серед потенційних варіантів клуби з Угорщини, Кіпру, Туреччини, Казахстану та України. Гармаш перейшов в Осієк у вересні цього року на правах вільного агента. З того часу він провів за команду 4 матчі. Результативними діями не відзначився, але отримав одну жовту картку. Хавбек востаннє виходив на поле 30 вересня, після чого 6 матчів провів у запасі, а на останню гру навіть не потрапив до заявки. Юний футболіст Прикарпаття перевершив досягнення Клейтона Шав'єра. Свідками справжнього шедевра стали учасники та глядачі матчу дитячо-юнацької футбольної ліги України між Івано-Франківським Прикарпаттям та футбольним клубом Львів. На 35-й хвилині гості відкрили рахунок, але їхня перевага була швидко нівельована. Гравці Прикарпаття розвели в центрі поля. Партнер віддав пас на Святослава Верещука, і той зі своєї половини поля відправив м'яч за комірець воротарю суперників. До воріт було 55 метрів. Таким чином, юному футболісту вдалося перевершити за дальністю результативного удару досягнення екс-гравця харківського «Металіста» Клейтона Шав'єра, який у 2013-му в поєдинку УПЛ проти Чорноморця забив від позначки в центральному колі.
На сторінці в інстаграм дружини головного тренера збірної України Сергія Реброва Анни з'явилося відео з матчу сина Микити. На них нащадок Реброва демонструє, що взяв від батька найкращі гени. Анна Реброва зазначила, що Микита не просто забив один гол, а оформив хет-трик.
<laughs> Нікіта хет-трик сьогодні оформив.
Меняй, меняй.
Нікіта, давай вперед! Нікіта! Так, молодець!
Збірна України продовжує боротися за вихід до фінального турніру ЄВРО-2024. Команді Сергія Реброва залишається провести лише один матч групового етапу кваліфікації, у якому 20 листопада синьо-жовті в німецькому Леверкузені прийматимуть Італію. Україна та Італія позмагаються за друге місце у групі Сі, яке дає пряму путівку на чемпіонат Європи. Іншу перепустку на Євро з нашої групи вже завоювала Англія, яка достроково оформила вихід до фінальної частини континентальної першості. Наразі збірна України з 13 очками посідає другу позицію у групі Сі, лідирує із 16 балами Англія. На третій позиції Італія 10, але одна гра у запасі, на четвертій сходинці Північна Македонія 7, остання Мальта 0. Давайте розбиратися, що потрібно нашій збірні, щоб у разі невдачі в кваліфікації вийти до плей-офф. Третіми ми станемо в будь-якому разі, якщо програємо Італії. Також, якщо італійці переможуть Північну Македонію в своєму сьомому матчі, то нашій команді необхідна буде лише перемога в очній зустрічі. Схема не зовсім нова. Три путівки на чемпіонат Європи розіграють 12 команд, які будуть поділені на три різні сітки по 4 команди в кожній. Переможець кожної сітки, це дивізіони A, B та C, вийде на чемпіонат Європи. Забронювали собі путівку до плей-офф наразі 12 команд. Це переможці груп кожного з трьох найвищих дивізіонів. Ліга А – це Нідерланди, Хорватія, Іспанія та Італія. Ліга Б – це Ізраїль, Боснія та Герцеговина, Сербія та Шотландія. Та Ліга С – Грузія, Греція, Туреччина та Казахстан. Якщо хтось із цих команд не вийде на ЄВРО-2024 через кваліфікацію, то вони будуть брати участь у плей-офф в сітці свого дивізіону. Іспанія, Шотландія та Туреччина вже пройшли. Але скоріше за все багато з цих команд проб'ються на чемпіонат Європи, і тоді їх замінять інші. Порядок їхнього відбору залежить від рейтингу у Лізі націй. Наприклад, в Лізі А, якщо одна з чотирьох найкращих команд вийде на Євро, то в плей-офф її замінить Данія. Наступна в черзі могла бути Португалія, але вона вже вийшла на Євро і так далі. На ваших екранах повний рейтинг дивізіону А.
Жирним виділені команди, що пройшли на Євро-2024. Це Іспанія, Португалія, Бельгія, Франція, Австрія та Англія. Є велика ймовірність того, що з найсильнішого дивізіону через кваліфікацію на континентальну першість проб'ється 12 або навіть більше команд. Із усього дивізіону не знайдеться 4 учасників для плей-офф. В такому разі першою командою на підхваті буде Естонія, як найкраща команда в дивізіоні D. Якщо і цього буде мало, тоді вибирається найкраща команда за рейтингом в наступній лізі, але тільки з тих команд, які не пройшли в сітку плей-офф свого дивізіону. Тож які шанси в України? Насправді шанси є, і вони досить непогані. Україна займає в рейтингу Ліги націй 22-гу позицію і є другою після Фінляндії на підхваті в дивізіоні Б. Якщо поглянути на минулий такий розіграш, то кваліфікацію на Євро пройшли 11 з 12 команд в лізі А. Тепер команд тут більше – 15. Але якщо 14 з них пройдуть на чемпіонат, то українська збірна тоді потрапить в плей-офф як мінімум до сітці дивізіону А. Зараз розглянемо детальніше наші потенційні шанси. Ізраїль, Боснія і Герцеговина, Сербія, Шотландія та Фінляндія – це ті команди, які перешкоджають нам шлях в плей-офф по сітці дивізіону Б. Щоб синьо-жовті потрапили в плей-офф, необхідно, щоб як мінімум дві з цих команд пройшли на Євро через відбіркову групу. Наскільки це реально? Тут все добре, Шотландія вже пройшла на Євро і підняла в плей-офф Фінляндію. У сербів ситуація наступна. Їм дістався, напевне, найсолодший суперник з першого кошика – це Угорщина, але їй вони програли в матчі за Євро. Тим не менш, Чорногорію перемогти вдалося, і тепер необхідно в останньому матчі обіграти і не програти Болгарії, або сподіватися на втрату очок Чорногорії в одному з двох матчів. Тобто шанси для України досить непогані. У фінів досить рівна і цікава група, в якій вони виявлялися нездатними боротися за вихід на Євро. За два тури до кінця вони втратили всі шанси, а тому вже точно не зможуть зайняти слот в плей-офф від групи H. Боснія і Герцеговина також, як і Фінляндія, не змогли пройти на континентальну першість і точно гратимуть в плей-офф. У Ізраїля тяжка ситуація на футбольному характері, тому вони пропустили свої жовтневі матчі і грають зараз. У підсумку скільки з цих п'яти команд все ж таки зможуть вибратися на ЄВРО-2024. Шотландія вже там, а Сербія знаходиться в одному кроці від потрапляння на чемпіонат і може навіть зробити це чужими силами. Якщо ж серби тотально проваляться і не вийдуть на Євро напряму, тому залишається вірити тільки в Ізраїль, адже боснійці та фіни вже підвели нас. Висновок: у разі провалу в кваліфікації до чемпіонату Європи Україні, щоб потрапити в плей-офф, потрібно: перше, щоб на ЄВРО-2024 через кваліфікацію пройшли або Сербія, або Ізраїль. І друге, щоб на ЄВРО-2024 через кваліфікацію пройшли 13 з 15 учасників Ліги А. Якщо розглянути другу ситуацію, то точно не вийде на Євро через відбір або Вельс, або Хорватія. Також велика ймовірність пропуску турніру Чехією чи Польщею. Ці команди грають в одній групі і, скоріш за все, пропустять вперед Албанію, а тому хтось залишиться за бортом. Отже, треба сподіватися, що Нідерланди, Данія, Угорщина та Швейцарія пройдуть на Євро. Тоді ми зіграємо в плей-офф по шляху А.
Де суперниками можуть бути Хорватія, Польща та Естонія. По шляху Б опонентами будуть Боснія і Герцеговина та Фінляндія, а також або Ізраїль, або Ісландія, або Норвегія. А все ж сподіваємося, що до плей-офф Україна не дотягне і пройде завдяки успішній кваліфікації, адже історія відносин з матчами плей-офф у нас не найкраща. А як думаєте ви, зможе збірна України потрапити на Євро напряму чи прийдеться грати у плей-офф? Напишіть у коментарях.